Доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося таке питання. Виведення, виведення готівки із обіходу, виведення готівкових розрахунків взагалі от із обіходу, виведення цього всього. Як воно буде виглядати, яким воно буде, як це буде швидко, повільно, от опиши мені, яким воно буде оце виведення. десять пентаклів, імператор. Знову чотири, чотири кубка на дні колоди. Так, десять пентаклів, карта, ну, всі ми розуміємо, що це карта великих грошей, це, скоріше за все, оця готівка, за яку запитуємо, вона і є. Далі йде імператор, по імператору це, скоріше всього, наказ. І далі йде карта закоханих, це підтримання цього наказу, це можливість слідувати цьому наказу, можливість, як то говорять, виконувати це в тандемі. І знову чотири, чотири кубка на дні колоди, яка говорить за очікування. Открий мені чотири кубка. Про що? Що за ожидання? Рицарь кубків. Знаєте, це і наближення до чогось. По рицарю кубків це от, коли ти наближаєшся до реалізації чогось, приближаєшся, становишся на крок ближчим. Ем... Тобто, або якогось такого слушного моменту, знаєте, вичікують. От, е, тому що конкретно по карті комфорт тут е, вичіку, вичікування. Безпека і вичікування. І, а ну, імператора відкриється наказ. Ну, це конкретно документ. Випадає правосуддя. Ну, це буде на законодавчому рівні прийнято, я так думаю, тому що правосуддя на імператора падає, це закон, який буде прийнятий конкретно от офіційно. Тобто тут, знаєте, я, ну, я ще двійку кубків відкрию. І тут співпраця може з кимось, якось це все буде. Ну, по двійки кубків це от початок зародження цього всього. Бо, знаєте, це буде якось воно починатися не різко. Якщо ми запитуємо, як, як буде виводитися, виводитися от налічка, то це буде не різко зроблено. Тобто якось воно буде поступово, будуть наближати нас до цього, будуть нам тут по двійки кубків якісь, я не знаю, Ну, щоб це опору просто не чинило. От якось це так буде виглядати, тому що я не бачу тут конфліктних карт. Якось воно все буде зроблено поступово. Так воно буде виглядати, що воно нам не загрожує, що, в принципі, воно нам якось вроді б то і не заважає. Ми поступово до цього наближаємося. І це ось якось, ну тут по рицарю, по рицарю кубків, це, знаєте, достатньо такий якийсь от м'який підхід просто. До цього всього якось отак підійдуть, але по букві закону, через закон. Приймуть закон. Ну, давайте, а ну, чи допоможе взагалі оця е, виведення готівки, чи допоможе це в боротьбі із корупційною складовою? Виведення готівки, чи допоможе воно, ну, глобально в боротьбі з корупційною складовою? Ну, в залежності від того, як вони цей закон взагалі сформують. Тому що закривається Верховною Жрицею, ця карта говорить про те, що ми ще не бачили цього закону взагалі в очі. Ми не знаємо, як він міг би працювати взагалі. Тобто, ну, вони озвучили тільки заголовок, можна так сказати. Ну, карта на дні колоди говорить про шість жезлів, карта перемоги. Карта говорить про те, що повинно, повинно, типу, допомогти, але механізм незрозумілий. Глобально, якщо брати по імператриці, глобально призваний е, допомогти в боротьбі з корупцією, але немає, ну, ще розуміння механізму. Відкрий мені Верховну Жрицю. Трійка кубків. Ну, трійка кубків говорить нам про, е, про наповненість в цій колоді, про те, що ти... Це якісь проміжкові перемоги можуть бути, так як тут картою перемоги закривається. Тобто глобально це може внести якісь перспективи, але ну, тут, тут ще не можна сказати з впевненістю, тому що Верховна Жриця, вона нам може говорити про те, що е, ще не все зрозуміло, як цей механізм буде працювати. Ну, давайте подивимося. Я хочу взяти іншу колоду, глянути на ній.
Так. Що вона нам просто скаже? Повна заборона готівкових розрахунків в Україні. Чи втілять цей закон? Повна заборона готівкових розрахунків в Україні. Чи буде цей закон прийнятий? Повна заборона готівкових розрахунків в Україні. Ну, жриця. Механізму ще нема. Вони ще не знають взагалі, як це буде. Ну, тобто Верховна Жриця ще нічого не зрозуміло, в принципі, в них є, можливо, які там наработки. Далі йде вежа, вежа нам говорить про те, що треба ізбавлятися від застарілого чогось. Тобто від того, що тягло нас там на дно, наприклад. І закривається королевою мечів. Королева мечів говорить про те, що повинні бути знання, повинен бути механізм, як це робити. А на даний момент, ну, от, на дні колоди п'ять кубків. п'ять кубків говорить про те, що е, ну, тут обломи. По, по п'ятірки кубків проходить е, те, що ти не можеш реалізувати так, як ти це хочеш. Тобто я не бачу поки що такого механізму. Відкрий мені п'ять кубків. Сім жезлів. Ну, вони навіть не знають, розумієте, вони ще на даний момент нема в них такого чіткого, ясного розуміння, як відстоювати, як цю позицію свою продвигати вообще. Тобто от заголовок вони назвали, ну, типу, от, а як просовувати, це все ще не зрозуміло. Тому що потрібно, щоб були наработки нові. От коли оці наработки нові появляться, самі механізми, тоді, можливо, буде ізбавитися від того, що тебе тягне на дно. А поки що ні. Ну, заявили тільки. Ну, і подивимося на цій колоді взагалі ціль, яка кінцева взагалі ціль цього всього введення цього закону, який передбачає вилучення гривні готівки з обіходу, вилучення готівки з обіходу, кінцева ціль цього всього яка? Ну, щоб нічого не осідало в карманах, розумієте, типу, от, щоб був, щоб все було по букві закону. І, пану, відкрий мені повішеного.
Ну і якщо у нас є дуже багаті, е, багаті люди, там еліти, наприклад, або там дуже такі великі состоятельні, щоб вони для себе також трохи переосмислили, е, це їх, щоб їх це скувало, оцей, е, знаєте, переміщення ніде валюти, яка ніде не числиться, наприклад. Ну, це <laughs> для них, для них також це по ним удар. Ну, тобто удар по кошелькам тих, у кого дуже багато грошей, типу, така ціль повинна бути. Тобто повішений – це людина, яка е, в першу чергу ограничена в пересуванні. Тобто, я так розумію, тут ограничить пересування оцієї готівки і, ну, не то, що людей з цією готівкою, а конкретно людей, у яких є ця готівка. Тобто фіксувати, де вона дівається, ця готівка, як вона рухається. Відкрий мені п'ять пентаклів. Карта чотири жезла випадає, карта, яка говорить про, ну, це розрахунки і всередині країни можуть бути, і е, по рицарю жезлів це може бути, і якби, куди вона переміщається, коротше кажучи, якщо ми говоримо за конкретну готівку, як вона переміщається. І це все повинно контролюватися законом. Оце ціль. Ну, давайте ще раз перезапитаємо, чи вдасться в, в повному обсязі, ну, реалізувати оцей закон по забороні обігу готівкових операцій. Чи вдасться все-таки реалізувати цей закон так, як вони його планують, щоб це е, допомогло в боротьбі з корупційною складовою? Чи вдасться все-таки втілити закон заборони обігу готівки як мета боротьби з корупцією, щоб при, присікти корупційну складову? Чи, чи вдасться втілити так, цей закон, щоб побороти корупцію? Ну, карти не говорять, по крайній мірі, триплет, він не говорить про те, що є плани, є наработки, як це все робити, тобто є закони, які проробляються, але немає впевненості, що це спрацює конкретно так, як вони це для себе там придумали. Тому що тут в, тут в дуальній ситуації просто двійкою жезлів закривається карта е, можливості якогось вибору, можливості якоїсь лазейки, е, М, м, Цей закон також може ще працювати як, е, наприклад, наработка, яка буде давати можливість спостерігати, як це все працює, а потім уже е, принести якісь конкретні зміни. Тобто е, спочатку ми не будемо спостерігати таких якихось кардинальних результатів. Тобто два, два пентакля, карта е, намагання стабілізувати ситуацію, двійка жезлів, теж карта дуальності, відкрий двійку жезлів. Ну, тут, знаєте, тут будуть намагання обійти це все за рахунок того, що є, є ще будуть лазейки, з чого вибирати. Тобто, це- коли цей закон прийметься, там ще треба буде вносити кучу поправок потім. Тому що будуть в цьому законі ще лазейки і дирки, в які можна буде, через які можна буде це все якби. По крайній мірі, якщо говорити за топ-чиновників, за топ-бізнес, який відмиває, наприклад, да, там гроші, вони, вон, для них це закон не приговор. Відкрий мені смерть. Ну, от випадає сім жезлів, то есть, тобто це ще от, е, треба буде доносити, як ти бачиш цей закон, як він повинен бути втілений, на що він націлений. Це все буде і по часу затягуватися, тобто це все, е, трансформація, ця вся, вона буде займати певний час, поки, поки, ну, поки будуть намагатися ці всі, ем, як то, поправки вносити, знаєте, в цей закон. Тобто це буде воно купу разів іще дороблятися, перероблятися, е, і сходу воно е, з, з тим м, не буде працювати так, як ми на це розраховуємо, як ми розраховуємо це побачити. Тобто воно буде таке косо-криво, аби живо. Так, всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.